Гібридний Auris залітає в продаж. Це у нас 13 рік, 1.8 бензин з гібридною установкою, ну, по типу Пріуса. З Європи приїхав у 2021 році, в Україні мав одного власника, обслужений в Україні весь по офіціалу, там в районі 220 пробігу. Має в нас по дефектикам, має по передньому бамперу царапки, має ось тут таку легеньку притертість на задньому крилі і по задньому бамперу. В цілому все інше без будь-яких зауважень. На зимовій гумі, на легкосплавних 16 дисках. У нас комбінований салон, текстиль шкіра, шкіряне мультикермо, повний електропакет. У нас є функція автопаркування, парктроніки, електродзеркала. По пробігу в нас 230. Мультимедіа з монітором, з камерою заднього огляду, клімат-контроль. Тут у нас підігріви передніх сидінь, хтось рычажок всім знайомий по пріусам. В цілому технічно ніяких зауважень до автомобіля немає. Задній ряд так само без будь-яких зауважень. В цілому автомобіль в достойному стані, друзі. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.